Йо-йоу, кенти, всіх вітаю, сьогодні ми залетіли в Hall of L. Е, Вам дуже сподобалася ця гра, тому е, ми сьогодні саме тут. А, так, я. У, вау. Я не зміг, на жаль, тут пролетіти. У нас нуль поінтів, я бачу. Ну, окей. Летим. Все, тут можемо поки що летіти ось тако вниз. Оу, ні, не можна так летіти вниз. Е, ух ти, ю, як же там складно. А, але окей. Але окей. Так, летим. Такс. Так, давайте ось тут ось таку штуку. Тут ось так, тут ось так. Е, і давайте десь ось тут якось пролетим. Блін, трошки не пролетів. М, Але я тільки на третьому рівні був, уявляєте, наскільки це складно. Е, Йоу. Ну а поки ми летим, ви можете поставити лайк, написати коментар бажано від восьми слів і підписатися на YouTube канал та, та телеграм канал. Я буду дуже вдячний вам за це. А, м, тому дякую. Так, а давайте подивимося, що там у нас по модам. Давайте найлегший, подивіться, яка деромаха. Так. Так, летим. Летим, полетіли. А потім я ще хочу зайти в найскладніший і подивитися, наскільки зараз в нас складно все. Так, точніше, нас легко зараз. Так, а чого я так повільно лечу? Хм, питання. Але нема питань для мене зараз. Або краще е, долетіти зараз, встигнути, ніж потім якось там пролітати це все діло на іншу мапу пролітати. Цю було б набагато, набагато краще пролетіти зараз. Так. Все, я долетів, чуваки. Е, Привітайте мене, будь ласка, в коментах. Бемк. Return тепер найскладніше hell просто. Вау! Та я бачу, я бачу, що це набагато складніше. Реально набагато. Ух ти, йо, я зайшов в Hell. Я зайшов в режим Hell. Це капець. Це англійське пекло, якщо хтось не знав. Е, ну і так, це воно. І так, кенти, це воно. Тому давайте fire, мабуть, візьмемо skill, хпшку, бемк. І полетіли. Так. Йоу. Що коїться? А що в нас тут? Так. Угу. Угу. Так. Окей, так, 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 так. Фух. Тут. Не пролетів. Не пролетів.
Окей. Полетіли. Так. Так. Бем. Так. Сюди. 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 Так, туди. Тепер давайте, давайте. Швидше, швидше, швидше. Так, сюди одразу. Далі я не знаю куди. А, я зачепив. Ні- Ніфіга собі, кенти. Та там капець, нам капець. Там нам капець. Бо це прям дуже складно. М, Ну окей, я думаю, що ми не таке складне ще проходили. Тип були і поскладніше, я думаю. Е, Думаю, всі ці пам'ятають минулий. М, Але давайте все-таки easy. Давайте все-таки easy. Пройдемо хоча б так, поки що. Поки що. М, Бо я не знаю, як проходити це на більш складному левелі. Тому давайте. О, я навіть тут не зміг. Але тут прям easy, але тут прям easy, easy. Тому полетіли. М. Якщо ви напишете в коментах, що ви хочете, е, ну, точніше, як мінімум десять коментів, як це було в минулому відео, ви, на жаль, не написали, але я досі чекаю. Е, Тобто е, треба написати е, десять коментів під цим відео, м, що ви хочете пройти, щоб я пройшов одну мапу, е, або усі відео, е, типу, усі відео е, в цьому відео я пройшов повністю на найскладнішому левелі. Якщо ви це напишете, звісно, то я це, звісно, зроблю. десять коментів, пам'ятайте, десять коментів я пишу. Тому давайте, я чекаю. Так. Так. Ву-ву-ву-ву-ву. Так. Так. Давайте сюди пролітаємо. Тут я зачепив. <laughs> Ні. Кенти, я пролетів більше половини мапи. Фух, як же це складно було. Я думав, я на оцих лазерах, точніше, на оцих от, е, червоних штуках я в, в, мене винесуть. Але ні. Але ні, мені повезло. Мені реально повезло. Але я на лазерах провтикався. Є. Я не знаю, як проходити це на більш складному левелі або на найскладнішому. Я не знаю, як це роблять люди. Але я скажу так, вони дуже імбові. Дуже. Дуже сильно імбові. А, так. Зрозумів, чого саме в цю треба було летіти, бо тут реально набагато простіше летіти, тому я буду знати. Але я хочу не проходити більше цю мапу, я хочу повністю її пройти зараз до кінця, типу, і все. І розходимося. Так, ну як розходимося? Ну, на цій мапі так, ми просто вийдемо на іншу мапу, нас перекине за чотири хвилини, і буде в нас все класно. Так.
Так, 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 так. Ух ти, є, я ногами зачепив. Але як? Але ж. Ух ти, йо, у мене тисяча всяких штук. Чи може я щось тут бахнуть? А ні, це тільки. Так, що тут є? Ого. Та мені вже цікаво. Так. Ага, це все за донати, зрозуміло. Ну, давайте, мабуть, фріз купимо. І дізнаємося, що це таке. А, а як він працює, цікаво? Ага, ну в мене, в принципі, він працює. Але що це? А, я можу все таранити. Так? Ні, не можу. А що ж тоді цей фріз робить? А давайте подивимося в шопі. Що це таке? Не пише. Ну, окей. М-м- Цікаво. Цікаво все-таки, що це таке. Так, нам треба було на цей бік іти, тому ми сюди підемо. Так, бамк. Угу. Вжикс. Вау, я не попаду, я не попадаю, я не попадаю. Я не попадаю туди. А, так, а це по одному. Йоу, як же я багато цих всяких штук вже апнув. Вау. Ну окей. Летим. Летим. Так, бемк, мінус. Улітаємо сюди, бемк, жікс. Тепер сюди. Тепер туди. Тепер сюди. Різко, різко. Так, а тепер сюди, бемк. М, хвилина тридцять сім залишилась, але я, на жаль, втаранився. Я нажав, бахнувся, не знаю, що робить цей фріз, але мені дуже цікаво. Можливо, коли ми пройдемо мапу, воно мені щось скаже. Можливо, я сподіваюся на це все діло, тому летим донизу. Так. Чікс. Воу. Воу. Так, бемк, бемк. Фу. Фу-фу-фу-фу-фу. Так, летим. Все. Ось тут у нас, в принципі, чил. Тут у нас, в принципі, чил. А, я навіть пройшов. А, ого. Походу, до мене дійшло, що воно робить. Бо я тільки що пройшов, усі лазери стояли. Ці кулі так само всі стоять. Можливо, це воно, типу? Чи що? О, блін! На останньому лазері провтикався. Але окей, полетіли все, мене фрізки немає більше. Дуже-дуже шкода. Так, вау. А куди треба? А, ох ти є. Ох ти є. Досить складно. Досить складно, реально. Ось тут прям, прям якийсь капець. Якийсь капець проходить. Так, сюди тепер.
Тепер туди. Бачу. Бачу, куди треба летіти. Блін, тут чувак читер. Або в нього дуже багато оцих скілів, е, походу. Бо він пролітає і все таранить. Типу, йому ще на все байдуже. Байдуже реально. Просто на все. Так. Фуф, фуф, фуф. Фуф. Чуваки, я пройшов. Я пройшов. На першій хвилині. Я один з перших, мабуть, хто це зробив. Але класно. Так, а що цей Recover Boost робить? Цікаво. Тому давайте ще раз полетіли. Полетіли ще раз. Будемо дивитися, що цей Recover Boost робить. Шкода, що фріску я витратив. Не знаю на що, але вона щось, мабуть, робила. Але вона щось, мабуть, робила. Так. Так. Летим вниз. Зараз а, таймер іде ікс два аж. Це багато. Це багато. Але на мені це байдуже. Бо я, я думаю, ще пройду пару разів цю мапу а, і поапаємо всякі там штуки приколдесні, бо м, ну, ця мапа прям найлегша поки що, яка була, яку я бачив, а, тому мені це подобається. Це, тому мені це подобається. Вжік, вжік, вжік. Все. Облітаємо. Облітаємо. Так, тут, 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 бемк, бемк, бемк. Все, я другий раз пройшов. Вау! Вау, я другий раз пройшов. Вау. А, класно, привітайте мене, будь ласка, в коментарях. А я поки що полетів донизу в третій раз проходити цей весь режим. Ну, не режим, але тільки ось цю мапу. Але вона капець яка легка. Ух ти, йо, фуф, повезло. Ну, це прям капець було. Це прям капець якийсь. Так, таранимо всі кулі. Усе нам байдуже. Але все, тепер треба летіти рівненько. О, все, походу я розучився літати. Тому полетіли. Вжіу. Будемо навчатися знов літати на цій мапі. Так. Ненавиджу ось такі типу квадратики, в які треба пролетіти. Мій е, костюм занадто величезний. Е, величезний, він реально занадто. Е, але мені він подобається. Але мені він подобається, тому я нікого не буду, ніколи його не буду міняти поки що. Ну, ніколи це, мабуть, занадто велике е, слово, тому поки що я не буду його міняти. М, так, дивимося. Я вже нижче, ніж пів мапи. Вау. Так, я вже на перед передостанньому левелі. Так, вжікс. Вжікс, все. На передостанньому левелі все-таки я зламався. Так, давайте подивимося, що тут є. Давайте подивимося, що тут є. Можливо, щось за поінти. А, ага. Так, це що таке? О. Ага, зрозумів. О, до речі. До речі, я можу собі купити А, це перемога. Скільки в мене перемог, цікаво? У мене тільки дві перемоги. О, до речі, до речі, дивіться. Дивіться, в мене слоник. Ви бачили? А чого ви не написали в коментах? А, ну добре. Так, приколдесики. Приколдесики, люблю приколдесики. Так, що тут далі? Що тут далі? Нічого нема. Тут що? Так, ну петів треба купувати за Roblox, тому будемо а, вигравати і отримувати їх. Вау, дивіться. А що це таке? Я також цього не бачив. А чого? А що це таке цікаво? А, ну окей. Дивіться, в мене тепер з рук якісь е, фінішні оці маячки, ну, типу, е, знак фінішу. Ну, прикольно. Значить, я зараз пролечу. Так, бемк. Все, я перший лечу, чуваки. Я повинен пройти першим. Я повинен пройти першим цю мапу. Так, хтось там розсипався вже. Ну, добре. Ну, добре. Так. Летим, бемк. Все. Вау, мене наздогнали якось. Можливо, бо в них є п'яте, хоча, можливо, і немає, я не знаю. Напишіть, будь ласка, в коментарях, хто шарить. Так, а тепер летим далі. А, в нас а, зараз буде достатньо легкий рівень. А далі я не знаю. Далі я не знаю, як це робити. Так, бем, бем, бем. Так, вжік, вжік, вжік. Так, що в нас далі? Фу, так, сюди. Блін, це останній level. Кінти, це останній level. Зараз я повинен пролетіти його. А, бо. Ух ти, блін! Я на. Ого, там, ну, там багато залишалось. Ну, слоник, чого ти мене підвів? Точніше, це мамонт, мабуть. Це мамонт. Бо в нього є бивні, мабуть. Хоча, може, це і слон, я не знаю. Напишіть, будь ласка, в коментарях, кого ви тут бачите. Але я не бачив ще жодного фінішного чувака, фінішера, так би мовити, немає. Нема, тому е, перше місце досі є, є шанси в мене. І я дуже сподіваюся. До речі, дивіться, мій плащ дуже схожий на оці всякі е, перешкоди на третьому рівні. Прикольно, прикольно. М. М, Так. Ага, ага. Значить, знову оця штука. Ну, в принципі, ми знаємо, як її проходить, так? Вжік, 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 все, нема нікого. Тут нема нікого так само. Так, тепер ось тут я не знаю, чого я так а, швидко лечу. Але мені це не дуже подобається, бо мій, е, типу, я дуже сильно туди-сюди лечу. Фуф, я перший! Ні! Блін, я думав, це останній. Чули? Я думав, це остання, блін.
Блін, а це було не останнє. Там ще було три штуки. М, Ну окей, це прям bait. Це прям bait був. А, тому м, давайте зараз покажемо їм, що ми сильні чуваки, і ми пройдемо знову ж таки. М, Я тепер зрозумів, чого а, я тоді не бачив а, свого цього пета, бо, а, скоріш за все, я тільки стрибав і стрибав. А, о, о, фуф, я думав тільки, що а, перший чувак, який на фініш прилетів, м, але ні. Але ні, я, до речі, зараз найперший, хто летить вниз, тому це прикольно. Тому це прикольно. Так. Сюди, сюди. Я не перший вже. Я далеко не перший. Третій, мабуть, так. Все, лети. М, О. Ну окей. Так, до речі, тут же ж можна ось такого ще зробити, та? А, я думаю, чого вони так дивно літають? А це ж, мабуть, е, ці е, чуваки, в яких е, складніший рівень. Та, скоріш за все, бо в них просто складніший рівень. А до речі, а який в мене рівень стоїть? Ну, скоріш за всього, найлегший, бо тут е, дуже великі, типу, дирки е, м, в лазерах, дуже велике пространство є, тому я думаю, скоріш за все, е, простір, вибачайте, це, скоріш за все, типу, е, найлегший рівень. Просто подивіться, наскільки тут величезні дирки. Е, або це якісь м, чуваки вже пробили з собою м, такі здоровенні дирки, може, це я був. Ах, блін. Ах ти я. Так, так, я на найлегшому, в принципі, як я й думав. Так. Що ви? Так, а ну дивіться. Все. Полетіли, полетіли, полетіли. Так, можемо ще ось таку загугуленьку зробити прикольно, щоб наші ці фінішні, е, не знаю, що це, е, перетинались. Так, втік. Все. Полетіли. В нас, в принципі, е, достатньо е, легко. Все в нас. Е, Тому, ну. Ой, фу, в мене щось кнопка не нажималась, я вже злякався, думав, що я на середині мапи зараз е, помру. До речі, я зараз побачив те, що е, останній рівень, він, типу, е, о, е, такий самий, е, такий самий по розміру, як і перший. А типу, хоча ні, він, мабуть, навіть довше. Він, мабуть, довший, чуваки. Це капець якийсь. Це реально капець. Так. Ага, я знаю, що ви тут є. Фуф, я пройшов, я пройшов, я пройшов. Це прям дуже складно. Це прям дуже складно, я вам так скажу. А, тому а, давайте Тепер на hell. Тепер просто на пеклі полетіли. Полетіли. Ого. Оце складно. Оце я розумію, що складно. Це прям дуже складно. Дуже складно. Але е, це, мабуть, настільки легка мапа, що я проходжу її. Я її, типу, проходжу. О, дивіться, знов ця штука. Ну окей. А, так. Так, вжик. Вжик. Ух ти, ю, ух ти, ю, воу-воу-воу-воу-воу-воу. Так. Пролітаємо, тут ми пролітаємо. Не попадаю, не попадаю я туди. Дуже шкода. Дуже шкода. Тепер треба весь час, типу, ось сюди якось тулитися, але тут, блін, такі зелені штуки, типу, їх неможливо пройти. Окей. Прикольно, прикольно, прикольно. Так, давайте а, сюди. Тепер сюди, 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 сюди. Ні, я не попадаю, я не попадаю. Тому давайте на easy. Ні, давайте спочатку на мінімалки пройдемо, та їх. Ух ти, йо, а як мене баднуло. Так, дивіться, тут можна ще пролетіти ось так легко. Навіть, мені здається, не рухатись, просто а, триматись прямо і все. І ти, типу, пройдеш дуже легко. Так. Угу. Дивись, дивись, дивись. Це просто easy якийсь. Це реально easy. Ні, ну, ну, в принципі, такі моди, мод називається, що я хотів. Так, хтось поставив X півтора. Не знаю, на що вони це роблять. Можливо, просто для ускладнення. Але, м, я думаю, на моєму рівні воно мені ще не зашкодить. Зовсім не зашкодить, тому летим. Так. Йоу. А що я тут? А я тут уже на майже на передостанньому рівні. Ось, а, ось я вже і на передостанньому рівні. Норм. Зараз а, скоро буде останній. Я його, в принципі, вже бачу. Ух ти, блін, знов ця штука. Знов ця штука. Ненавиджу цю штуку. А, але я а, зараз заберу друге місце. Я заберу друге місце. Бам! Я забрав друге місце. Тому назад а, прокачуємося. Що в нас? Давайте е, хпшки. Так, моди. Easy. Я хочу поки що пройти майже усі, усі, типу, а, а, на усіх модах хочу пройти і пройти одну мапу. А, але я думаю, що, що це буде достатньо складно. Достатньо складно, але я бачу, що по розмірам поки що нічого не змінилось. Ні, ну можливо, що трошки. Але, типу, це не а, так погано, як я тоді на харді проходив. Тобто, е, тобто easy, точніше, окей, чи як він, easy, та, мабуть, е, він, типу, достатньо нормальний на ось цьому. А, той занадто легкий, але е, я і на занадто легкому не проходжу е, е, деякі мапи, точніше, не деякі, а майже усі.
Тому летим сюди, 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 бемк, бемк, бемк. Все, проходимо далі. Передостанній рівень, чуваки, підтримуйте, будь ласка, лайком, коментом, ну і підписка на YouTube канал та телеграм канал. Так, бачу, бачу, вжікс. Вау. Ось я, ось я бачу, наскільки це все ускладнилось. Реально ускладнилось набагато, бемк, я пройшов. Я пройшов, бемк, прокачуємо, назад. Проходимо фейр. А, це, мабуть, від мода залежить. Типу, який в тебе мод, настільки в тебе і більше таймер. Так, скоріш за все, це. Ух ти. Фух, мене врятувало все-таки сердечко моє. А, так. Воу, чи пролечу? Я пролетів, я пролетів. А тут. А, я не зміг, я не зміг, я не зміг. Так, все, полетів. Полетів я. Так. А, дуже складно, до речі, управляти на більш складних левелах. Набагато більше склад, складнощів. Типу, а, він майже не повертається. Ну, точніше, не, не, не повертається, а, типу, не хоче рухатись. Так. Ух ти, блін. Так. Давайте, в принципі, а, де там, де там, де там шоп цей? А, так. А що вони не купуються? Вони не хочуть купуватись нічого. Все. Я купив усе, що можливо. Ух ти, ю, чуваки! Це що таке? Це що таке? А що воно таке темне? Капець! Це, це складно. Ось це реально складно. Ну окей. Ми зараз пролетимо його, я думаю. А, який в мене там мод, не знаю. А, третій, мабуть. Ух ти, ю. Ось я чому це складно. Ви бачите? Там, в мене третій. Давайте Cake Walk, я не знаю, що це таке, але полетіли. Будемо літати м як параплан. Точніше, як літак, такий швидкий, як винищувач. Так. А, так, бемк, сюди, сюди. Оу. Так. Я думаю, що ми встигнемо. Я думаю, що ми встигнемо пролетіти це все діло, але ні. Тому, кінти, дякую за перегляд, лайки, підписуйтесь на YouTube канал, телеграм канал, телеграм канал в описі до ролика. Дякую вам.